Щось я голодна. Піду-ка я поїм. Що б мені взяти? О, пюре для малюка? Гербер. Ну, спробую. Так, зараз спробую. Давненько я його не їла, не пила. Що це таке? Що сталося? Хто я така і чому я дитина?
Всім привіт, друзі! Там хтось плаче, йдемо глянемо, що сталося. Що сталося? Ти що, пила гербер для малюків?
Так.
Ти що? Пішли в садик, я тебе заведу. Пішли в садик, бігом.
Не плач. Куди я потрапила? Що це таке? Папа. Смакота. Я хочу додому, а не в цьому садику. Він для маленьких, а я доросла. Я не знаю, як з цієї штуки вийти. Це така штука, що встать вірші. Зараз я стану високою. Мама. Ай! Ай! Ай. Больно. Де папа? Нікого вдома нема. Де моя соска? Немає котики. Кот, кот, кот. Кот, кот, кот. Ай, куди вони? Нікого нема. Мультики, мультики, мультики. Планшет? Зараз я подивлюсь мультики. Мультики, мультики. Ай, не кусає.
Я там зайва, да. Я там обидеть, да. Включить мультики. А що таке? Чат GPT. Кат GPT. Я гляну. Ха-ха-ха. Включи мультики. Включи мультики.
Привіт, Ліза. Як у тебе справи?
Включи мультики. Включи мультики. Включи мультики.
Ти чимось здивована чи просто вирішила погратися зі звуками?
Включи все мультики. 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 Мультфильмы дитячі хочу. Мультики, мультики. Мультики, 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 мультики. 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 Ня-ня-ня-ня-ня. У меня будут мультики, мультики, мультики. Спать хочу. Спать хочу. Спать. Мультики, синий трактор. Український. Папа, включи мультики. Папа. Все. Тут я включилась. Що це? Мультики.
Привіт, малята! Як я добре виспався, а скільки за ніч я сили набрався. Тепер я зможу багато цікавої роботи зробити. Поїхали зі мною, подивитись, як я працюю.
Бум, бум. Милая мультик. Новый мультик. Я хочу быть подушками.
Їде, їде синій трактор, сіно він везе. Раптом бачить по дорозі, хтось назустріч йде. Він Великий і рогатий, він упертий, бородатий, сіно любить дуже-дуже. Відгадайте, хто? Козел!
Ляльки!
Їде, їде, трактор, молоко везе.
Ляльки.
Раптом бачить по дорозі, хтось назустріч.
Ляльки!
Весь пухнастий і вусатий, вушка, хвіст, чотири лапи, молочко він дуже любить. Відгадайте, Кіт!
Молока хочу! Молока! Молоко хочу! Молоко!
Я за тобою ползу.
Дайте мені молока!
Молоко, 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 молоко. А після молочка можна й поспати. М, м. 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 Ням-ням. М. М. Ех, я спати. Доброї ночі.
Що сталося? Чому я знову дитина? Що це таке?
А що тут стоїть?
Може, це зілля баби Яги?
Пахне горько. Що сталося? Що це було? І чому в мене в руках кава? До речі, смачно. Я пам'ятаю тільки те, що просипалась ночі і дивувалась, чому я в дитячій одежі? Що це було? Стоп. Я починаю пам'ятати з кожним ковтком кави. Що, я з'їла маленьку пюрешку Гербер і стала дитиною? А, що це таке? Піду-ка я в тата запитаю, що тут було.